Мода на маркізи з'явилась у Франції більш ніж 170 років тому. З того часу ці системи стали невід'ємним елементом екстер'єру, що рятує від спеки, ультрафіолету, відблисків, атмосферних опадів та знижує затрати на кондиціювання приміщення. Сьогодні маркізи – це зручні, елегантні, економічні та сучасні конструкції. Такі вироби здатні змінити будь-яку будівлю, створити красу та затишок у вашому домі і вийти на сучасний рівень комфорту. Маркізи прекрасно пасують до будь-якого стилю екстер'єру, від класики до хай-теку. Дозволяють затінити приміщення і зовні, і всередині. Однією з переваг цих систем є те, що вони не закривають краєвид із вікна та не перешкоджають потоку свіжого повітря. Автоматичне управління маркізою дасть вам можливість комфортно управляти системою. Різноманітність функцій та можливостей автоматизації втілить в життя будь-які ваші бажання. Горизонтальні ліктьові маркізи Smart та Elegance в основному використовуються для закриття веранд, майданчиків, терас у приватних будинках, кав'ярнях, ресторанах. Ліктьові маркізи дозволяють закрити площу до 28 квадратних метрів цільним полотном. Також можливе поєднання кількох систем. Ліктьова маркіза Smart – це розумна модель маркізи. За допомогою вбудованого механізму регулювання куту нахилу ліктів можна легко управляти рівнем затінення площі під нею. Маркізи складаються з алюмінієвих профілів та кріплень, оцинкованого валу та полотна акрилової тканини. Також можлива комплектація відкритої маркізи Smart алюмінієвим піддашком для захисту полотна тканини від води та забруднення. Маркіза Elegance укомплектована повноцінним алюмінієвим коробом капсулою. У закритому стані полотно тканини повністю ховається в капсулу, що надійно захищає його. Така маркіза дозволяє затінити площу до 24,5 квадратних метрів. Принцип роботи маркізи достатньо простий. У закритому стані тканина намотана на оцинкований вал. Відкривається маркіза за допомогою пульта або ручки управління. В автоматизованих системах без допомоги людини правильно налаштований датчик сонця, вітру та дощу може це зробити самостійно, за необхідності або за певних погодних умов. Також до маркізи можлива додаткова функція створення вертикального затінення за допомогою висувного волана Shade Plus, що забезпечує більш комфортне перебування під маркізою, незалежно від положення сонця, а також захист від косого дощу. Прикрашайте своє життя та побут разом з командою торгової марки Sunny. Для вас ми підкорюємо сонце.